Днями івано-франківські податківці та митники підбили підсумки роботи за одинадцять місяців поточного року та визначилися із планами на найближчий період з урахуванням змін, які очікують фіскальні органи.
Підбили підсумки. У Головному управлінні Державної фіскальної служби області прозвітували за дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, за словами Ірини Столярик, показник сплати податків до бюджетів усіх рівнів за одинадцять місяців поточного року є вищим, ніж минулорічний. Якщо говорити про місцеві бюджети області, то надходження склало один мільярд п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень, що на сорок п'ять цілих дев'ять десятих мільйони гривень більше, ніж у відповідному періоді дві тисячі тринадцятого року. Попри те, наступний рік обіцяє ряд змін та реформ у податковій системі.
В нас буде відбуватися все-таки реформування податкової системи, і воно необхідне в короткотерміновій перспективі, воно дійсно є вкрай необхідне. Зокрема, на наступний рік планується ряд реформ до діючої системи оподаткування, це і зменшення кількості платників податків, це і зниження рівня оподаткування, спрощення системи бухгалтерського обліку і звітності та гармонізація її з міжнародними стандартами та запровадження податкового компромісу, ну, і інші реформи, які будуть відбуватися.
Підбила підсумки й Івано-Франківська митниця, яка теж, за їх словами, покращила результати податків і зборів до держбюджету, а ще впродовж року активно боролась із контрабандою.
Звітуючись по тих результатах, які досягла митниця, можна сказати наступне. Тобто на підставі певних е, детального аналізів, прогнозування е, до митниці було доведено або е, встановлено десь такий контрольний рівень сплати е, митних платежів і зборів, які е, стягує митниця в державний бюджет.
Окрім цього, і митниця, і Державна фіскальна служба, за їх словами, активно займаються і підтримують волонтерську діяльність. Ольга Гриців, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.